В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Ми розказуємо про життя району, який окупанти тероризують вже шість місяців поспіль. Показуємо історію людей, які попри обстріли та щоденну небезпеку продовжують працювати на благо Нікопольщини. Сьогодні у випуску оперативна інформація, ситуація з електрикою та розповідь про героїв, які, ризикуючи власним життям, рятують інших. Ніч на Нікопольщині була спокійною, без ворожих атак. Це п'ята в районі ніч без обстрілів за останні півроку відтоді, як росіяни почали бити по ньому з ер ес зе ве та важкої артилерії. Втім, вже вдень ворог відкрив вогонь по прибережних громадах. Наслідки уточнюються. Тим часом в області повернулися до стабілізаційних графіків відключення світла, а це означає, що електроенергію не повинні вимикати більше ніж на чотири години поспіль. Втім, ситуація може змінитися будь-якої миті, адже дії ворога непередбачувані. У Нікополі, каже міський голова Олександр Саюк, готові до будь-якого розвитку подій. В місті достатньо генераторів, аби об'єкти критичної інфраструктури працювали злагоджено та безперебійно.
На зараз в місті в нас немає такої гострої проблеми з генераторами. В нас є і резервні, в нас повністю забезпечені комунальні підприємства, лікарні, амбулаторії. Вся необхідна інфраструктура в нас забезпечена генераторами. Також ми зробили на зараз в нас одинадцять пунктів незламності. Біля десяти пунктів незламності в нас не відкриті, але вони готові до того, ми їх в будь-який момент можемо відкрити.
Аби врятувати людину, вони часто ризикують власним життям. Разом з рятувальниками та поліцією одним із перших опиняються на місцях атак. Це бригади швидкої допомоги. У Нікополі, який знаходиться під постійним ворожим обстрілом, їхня робота особливо небезпечна, але надважлива. Далі ми розкажемо історію фельдшера Нікопольської станції екстреної меддопомоги, який попри усе лишається у місті та рятує життя.
Це Дмитро, фельдшер Нікопольської бригади швидкої допомоги. Життя людей він рятує ось вже тринадцять років. Для нього це не просто робота, це справжнє покликання.
Просто доїхати, щоб ми були, були цілі. Тому ми знаємо, яка там раніше була дорога до війни, а тепер зараз вона ще краще стала, тому нам треба доїхати.
Ким тільки не хотів стати у дитинстві – і льотчиком, і каскадером, і рятувальником. Втім, врешті вирішив піти по стопах мами та стати медиком.
І вже ми приїжджаємо, то ми надають допомогу.
У мене мама працює на швидкій, і тому якось з дитинства я почав, е, ну, мені стало цікаво. І я вирішив, що піду в медичний вуз. І ось так вийшло, що я взяв і поєднав Рятувальника і медичного працівника. Ну так от.
З початком терору Нікопольщини робота Дмитра значно змінилась. Виклики до поранених внаслідок російських атак, робота в умовах постійної загрози обстрілів, а іноді й під свист снарядів – це нині його реальність.
Килограммы, которые нам дали, а вот вот этот вот килограмм шестнадцать. Вот такая девушка, один шестнадцатикилограммовый.
Як і те, що окрім лікарської валізки, неодмінним атрибутом став і бронежилет. А ще у Дмитра із собою постійно ось така спеціальна сумка-укладка.
Є все для надання травмованого пацієнта.
Тут є усе, аби надати допомогу травмованому під час обстрілу.
Все для надання екстреної допомоги навіть при е, зупинці серця, при реанімації. Тут набор просто вогонь.
Як правило, лікарі мають виїжджати на місце обстрілу після повідомлення від рятувальників, що там безпечно. Втім, бувають випадки, коли у швидкій не чекають цього сигналу. Якщо людина у біді, її рахунок йде на хвилини, фельдшери не зважають на обстріли та сигнали тривоги і мчать на допомогу.
Ми рятували дитину, тоді прийшов виклик про те, що в дитини шести років травматична ампутація обох кінцівок, і ми на свій страх і ризик поїхали туди. А не було ще не повідомлення не від ем ен ес. Ми приїхали на виклик, ще нікого не було, ще я навіть пил не осів. А, як виявилось, в сусідній кімнаті ще стирчав цей град. Ось була дівчинка травмована з травматичною ампутацією, і була мати її постраждала. Вона теж була не з легких пацієнтів.
Та навіть такі важкі пацієнти не лякають Дмитра. Усе робить на автоматі, кожен рух відточений до досконалості. У його професії без постійного самовдосконалення ніяк.
Як казав нам один інструктор з Ізраїлю, що під час екстреної ситуації ти не піднімаєшся до рівня своїх очікувань, а падаєш до рівня своєї підготовки. І тому наша робота, ще не дивлячись на надання допомоги під обстрілом, ми ще повинні, хтось повинен до, до людей приїжджати і надавати допомогу при їх інфарктах, які часто трапляються із-за стресів, інсультів.
Лікарі хоч і супергерої, втім живі люди, тож переживають і страх, і стрес, і втому. Дмитро каже, попри усю небезпеку, Нікополь покидати не збирається. І як може, допомагатиме наближати перемогу. Родина його підтримує.
Мої рідні не виїхали. Ну, як я можу поїхати? Тим паче, я вчився цьому, я знаю, як це робити, я навіть іноді допомагаю комусь як інструктор. Я вважаю, що я потрібен тут.
Нині Дмитро мріє, аби Нікопольщину перестали поливати снарядами. Та прийшла така жадана перемога. А вже після цього зможе і виспатись нарешті нормально, і відпочити. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
А далі про ще одних героїв. У Нікополі рятувальники дістали з вогню жінку. Пожежа сталася в одній з квартир на п'ятому поверсі житлового будинку. Коли вогнеборці прибули на виклик та провели розвідку, у приміщенні виявили жінку, яку й винесли із задимленої оселі. Врятовану господарку з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння госпіталізовано до лікарні. До гасіння пожежі було залучено чотирнадцять надзвичайників та три одиниці спецтехніки. Пам'ятайте, найтемніша ніч завжди буває перед світанком. Ми обов'язково вистоїмо, бо разом ми сила. Перемога буде за нами. На сьогодні це вся інформація. Якщо маєте тему для обговорення, телефонуйте за номером, який ви бачите зараз на своїх екранах. Бережіть себе і до зустрічі.